Як самоспостереження впливає на стосунки з тілом? Спойлер, прекрасно. Зазвичай ми просто думаємо, що о, треба нормально харчуватись, або там треба займатися спортом. І ми дуже стрягнемо в супротиві, в тому, що це буде важко, в тому, що треба себе змушувати. І оце і є нашим головним враженням від процесу. Коли ми переміщаємо фокус і спостерігаємо, як ми на емоційному, на ментальному рівні себе почуваємо, як на фізичному, ми маємо статистику, що ми там сходили погуляти, і після цього там у нас був класний сон, у нас ми ввечері не орали там на своїх дітей, у нас був, наприклад, нормальний апетит. І тоді ми концентруємось на результаті, і наш мозок починає трошечки працювати інакше, замість того, щоб противитись всяким речам, вводити себе в стрес і ще більше обирати некорисні для себе речі, ми концентруємось на тому, що ми отримали, і де увага, там енергія, а де енергія, там результат. Хочеш собі класні результати? Приходь до мене в роботу або на інтенсив практику місяць з собою. Там ми якраз вчимось спостерігати ефективно і з любов'ю. Побачимось!